Сьогодні хочу познайомити вас з доволі незвичайним рецептом. Натрапила на нього випадково, а головне – вчасно. Адже саме зараз починається сезон іван-чаю. Звичайно, для ферментування ще трохи зарано, а ось для споживання у їжу і заготівлі на зиму саме воно. В цьому відео я покажу, як можна посмажити іван-чай і, звичайно, опишу смак незвичної страви. А якщо ви хочете скуштувати цей продукт іще й в маринованому вигляді, переходьте за посиланням, котре зараз на екрані. А тут і зараз ми почнемо готувати іван-чай шляхом смаження. Для смаження потрібно брати самі молоді пагони, стебла яких завдовжки не більше 12 см. В ідеалі такі стебла повинні бути чим товстіші, а також мати рожеве забарвлення. Саме такі пагони іван-чаю ніжні, соковиті і дуже смачні. Я розділила маленькі стебла на дві купки. Першу купку я підготую і буду смажити на вершковому маслі, другу – на рослинній олії. Отож давайте приступати до підготовки та приготування. Спочатку відрізаємо кореневу частину пагонів, ту, котру важко відмивати. Миємо іван-чай в мисці занурюючими рухами. Так добре вимивається пил та все зайве. Потім можна сполоснути все під проточною водою. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Видаляємо вологу за допомогою паперового рушника або текстильної серветки. Далі розрізаємо пагони на дві частини, так їх буде зручніше смажити. Та кладемо все на розігріту пательню з вершковим маслом, обсмажуючи на середньому вогні по 2 хвилини з кожного боку. В мене індукційна плита з 9 ступенями нагріву. Я готувала на шестірці. Цю страву не треба тушити під кришкою. Також не потрібно додавати воду. За 4-5 хвилин ви отримаєте надзвичайно цікаву, смачну і незвичну страву. Смажений іван-чай мені дуже смакує з вареним яєчком та редискою в прикуску. Для смаку, а також для краси я додала в тарілку трохи білого кунжуту. За бажанням смажені пагони можна збризнути лимонним соком, але декому ця кислинка може виявитись зайвою. Це справа смаку. Як на мене, цю страву смачно їсти з додаванням соєвого соусу. Хоча і так у чистому вигляді стебла іван-чаю дивовижно смачні. Їла і не могла зупинитися. Другу купку іван-чаю я підсмажу за тим же самим принципом, але зроблю це на рослинній олії.
Ось що в нас вийшло в результаті. А тепер щодо смаку. Ви будете здивовані, але смажені пагони іван-чаю за смаком дуже схожі на спаржу. Смак більш м'який, особливо у пагонів, підсмажених на вершковому маслі. Щодо смаків цих двох рецептів. Вершкове масло додає страві додаткової м'якості і насиченішого, ще більш приємного смаку. Відносно смаженого іван-чаю в олії теж непогано, але якщо порівнювати, то вершкове масло використовувати ліпше. Приготувавши вперше, я настільки захопилася цією стравою, що з'їла її дуже багато, майже все, що посмажила у вершковому маслі. Після цього відчула важкість у шлунку. Тому роблю висновок, що треба тримати себе в руках, як би не було смачно. Особливо, коли мова йде про нові незвичні страви. Я також заморозила трохи пагонів на зиму. Буду використовувати їх взимку, додаючи до своєї фірмової яєчні з овочами. Як зроблю рецепт, ви одразу побачите картинку посилання на цьому моменті. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.